Мої вітання, друзі. Сьогодні трішки таке <laughs> незвичайне відео. Е, Дуже не критикуйте, вибачте, так вийшло. Е, Заходить до мене людина е, по роботі, каже: в тебе є лійка, потрібно е, фарбу перелити. Я кажу: та ні, немає. Коли дивиться, в мене на роботі на полу лежить ось така е, залишки від лампочки. Це іскра. Як ви бачите, така потужна вона була лампочка ця. І каже: це ти не лійка? Кажу: ні. Але кажу, дивися, дійсно вона схожа на лійку. Ну, давай я тобі зроблю. Він, до речі, зараз чекає, поки я знімаю відео. І зараз я йому спробую зробити, можливо, вдасться. І якщо у вас валяються такі лампочки, то їх можна одноразово під фарбу десь використати або для якихось цілей. Як ви бачите, з цієї частинки є ізолятор і ось така контакт тут, і його потрібно вибити, і в нас вийде повноцінна лійка. Давайте зараз це спробуємо зробити. Є в мене ось такий ключ, і спробуємо сюди вдарити, чи вискочить воно, чи ні. Так. Вилазить потроху. Ще трішки піднатужитися, і вона, як ви бачите, вийшла. Так, тут залишки трішки кераміки. І, як ви бачите, у нас дюрочка з'явилася. Тепер це у нас вийшла така лійка. Звісно, вона в саму пляшку не влізе, але за допомогою третьої руки можна тримати або самому тримати ось так і наливати. І така доволі таки непогана лієчка вийшла. Так що, друзі, ділюся з вами, якщо цікаво, будь ласка, робіть і насолоджуйтеся. Дякую за увагу, на все добре.